Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні відео у нас посадка картоплі, сіяння овсу і ще поїдемо забирати нову сівалку. Так що про все це побачите в цьому відео. Не перемикайтеся, додивляйтеся це відео обов'язково до кінця. Бажаю всім приємного перегляду. А ми погнали зараз, перечіпляємося на саджалочку і будемо приступати до роботи. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Так, ось таку саджалочку маємо. Чотирьохрядну. Рафаїл, встань сюди. Встань наперед. Все, саджалку ми вчепили. Під'їхали ось до копця, відкриваємо його, набираємо ось сюди повну картоплю і будемо вирушати. Так що зараз поставлю на пришвидшений і будемо набирати. Завантажили. Ось повна саджалочка вийшла. Зараз ще візьмемо 7 мішків з собою на запас і будемо вирушати. Картоплю завантажили, ось мішків ще 6 кинули, щоб на всякий випадок було. І зараз вирушаємо в поле. Так що я їду трактором, тато їде бусом. Так що зараз пару хвилин і будемо на місці. Все на полі ми. Погодка ідеальна, сонечко світить, вітерець вже вчух трохи. Так, трактор вже на полі, тато під'їхав, зараз будемо приступати. Все, починаємо садити. Картоплю закрутили, зараз будемо міряти, чи скільки кидає її.
Пройшли ми, друзі, вже 100 метрів. Картошки пішло не дуже багато. Іде більш-менш добре. Йдемо, тато йде першою передачею, оскільки щоб все вибирати і йшло по одній картоплині. Щоб. Зараз покажу вам, яка відстань між картоплею. Ось так виглядає відстань картоплі від картоплі. Де-де ближче, далі. Але в середньому десь 25-27 см. Ну, двох картоплю це піде. Так, кидає, де-де по дві падає, якщо не встигаємо вибирати. А так то десь 25-27 см кидає. Це буряк добре, добре є. Так, відбираємо ми ось так, якщо йде по дві картоплини, скидаємо, ось так, бачите, по дві картоплини скидаємо одну, щоб йшло по дві. А деколи не встигаємо, то кидає по одній. Так, Рафаїл, працюєш добре чи ні? Зараз покажу, як робиться, ось так скидається. Так, раз. Я тут працюю за двох, оскільки брата ще одного нема. Поїхав там по справах, то працюю за двох. Трішки, звичайно, незручно знімати, але трошки познімаю зараз. Так, в одну сторону в мене пішло ось стільки картошки, в них трішки більше пішло. Тато йде на розворот. Ось так. Посадили, зараз ще в одну сторону і все. З картоплею буде готово. Все. Звичайно, коли повний бункер картоплі, то трактор <laughs> рахувати їде на задніх колесах. Передні колеса майже в повітрі. Зараз вже трішки менше картоплі, то вже передка так не зводить. Сонечко світить, вже заходить на захід. Ось таке сонечко.
Працюємо ми втрьох, хоча треба чотирьох. Там брат Рафаїл, ви його знаєте, це привітайся.
Всім привіт, мене звати Вірсавія.
Це моя менша сестричка Вірсавія. Теж з нами сьогодні виїхала і буде працювати з нами. Вірніше, працює вже. Все, сідаємо, вирушаємо назад. Залишилось ще зовсім трішки, декілька метрів, і картоплі теж залишилось трішки. Якщо не хватить, то треба буде засипати з мішків. Зараз будемо бачити, чи хватить, чи ні. Так, поки що йде добре. Раз. Хватило якраз до краю. Зараз ще засипаємо і все, позагортаємо. Все, картопелька посаджена. Наступне їдемо готувати насіння овсу і, напевно, що вже завтра будемо з самого ранку сіяти. Так що включіться вже, як будемо готувати насіння. Ось така віялка. Старенька, але віє. Ось тут засипаємо зерно, а ось тут вже повіяне. Ось таке. Ну що, всім ще раз привіт, всім доброго дня. У нас другий день. Зараз що? Зараз ми вирушаємо на поле, кинемо ще 150 кілограм міндобрива, якраз чіпив. Тато з братом зараз почали вже готувати насіння овса. А я зараз дещо там дороблю і будемо вирушати на поле. Так що зараз розкинемо міндобриво і поїдемо забирати нову сівалочку. Так що не перемикайтеся, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Ставте вподобайки, хто ще не поставив, а ми продовжуємо працювати. Так, зерно закинули. Три мішка карбаміду теж кинули і вирушаємо зараз в поле. Засипали. Міндобриво тут виставили на 4,5. Зараз переставляємо вал на 540 оборотів і вперед. На 540, да? Переставляю?
Так. Без кабінету. Тут не зніму.
Що фіксувати? Колись лінувалися фіксувати.
А не роз...
Розбило шестерню.
Шестерню розбило.
Типу, знаєш, відходило, не довключалося.
Ну да, ось це треба фіксувати, ось цю бляшку. Ось цю бляшку треба фіксувати. Ну, шестерню розбиває.
Міняти шестерню.
Ну да. Трошки в минулому відео я прорахувався, оскільки сказав, що задискував 2 гектари, а оказується, тут десь гектар 60, гектар 70 задискованого. Тому ось так якось вийшло, не знаю як. Все, тато починає розкидати, пробує дев'ятою пониженою. Думаю, що має піти. Все як має бути. Ось так виглядає міндобриво на землі. Досить так непогано. Десь приблизно будемо давати до 100 кг на гектар. Десь 90, 95, десь так, до 100. Під овес, я думаю, це достатньо, оскільки можна буде потім ще, коли будемо оприскувати, то додати ще оприскувач карбаміду для підживки. Так що зараз вносимо і далі їдемо по сівалочку. Дощу не передавали на сьогодні, але щось починається. Щось дуже схоже на те, що буде дощ. Не знаю, видно, не видно. Вже такий йде трошки сильненький. Хоч би не було дощу, щоб посіяти. Бо то вже як не посіємо, то вже прийдеться аж чекати, коли підсохне. Ой, да, щось той дощ невчасно. Невчасно він щось починається. Так, включив тато дев'яту повишену вже. Зараз треба швиденько розкидувати, бо дощ розходиться, як знати що.
Так. Розкидача я відчепив. Зараз швиденько вирушаю з татом по сівалку. Так що вже вмикнуся, коли вже будемо забирати. Так, заїжджаємо. Ось сівалочка така. Звичайно, трохи старенька, але за нашу краще набагато. Оскільки у нас двохметрова, а тут за 4 метри. Зараз перечіпляємося, вчіпляємося на навіс. Позбиралися самі МТЗ. Так, 1025, 82 з турбіною, наша 82 і там ще 80 стоїть. Ось така, ось такий 1025, мощняцький, розкидач, тут вертушка така. Звісно, все мощняцьке тут вже. Тут вже не така, як у нас вертушка. Чіпили ми сівалку, поки нам власник попередній показав, як там треба що робити. Попередній власник — це мій дядько. Поки вчепили туди-сюди, ось розпочався такий дощисько. І вже, напевно, що сьогодні сіяння не буде. Зараз йдемо, ховаємося трохи від того дощу. Трохи вщухне, то будемо продовжувати доналаштовувати її. Ось такі от маркера. Звичайно, така старенька, але за нашу набагато краще. І ми її плануємо в подальшому трошки реставрувати. Поки що зараз буде така цей сезон ще. Ось такі тут мають МТЗушку. Це МТЗ вже з турбіною перероблювали. Це 82-ка. Ось такий КПН 4-метровий. КПН розшифровується як культиватор паровий навісний. 404 метри ширини захвату. Ось КПН. Це український виробник Промінь. Досить таки непоганий культиватор. Тракторець це його соває. Друзі, все, дощик перестав. Сівалку нам налаштував дядько, зараз забираємо всі запчастини, ось маркера все забираємо і вирушаємо додому. Будемо пробувати, може ще попробуємо засіяти, якщо ні, то вже прийдеться перенести посівну вже або на другий тиждень, або як підсохне тільки. Все, трактор завівся, вирушаємо додому. Вже вітерець трохи піднявся і сонечко зійшло, то вже земелька трохи підсихає. Ось вже не так вже клеїться. Зараз будемо пробувати сіяти. Все нам налаштували. Зараз на полі ще засипемо насіння і подивимося, скільки там сіє чого.
Поїхали. Погодка така, аж любо дивитися. Небо таке темно-синє, пшеничка росте, а ми їдемо сіяти овес. Треба сіяти. Все, ми на полі вже, зараз засипаємо насіння, вимірюємо, скільки йде кілограм на гектар, і будемо починати сіяти. Зараз поставлю на стойку, позніму, як будемо завантажувати. Так, все, налаштували ми сівалку, вийшли ми на 200-205 кг на гектар. Моментально вже темніє, сонечко зайшло, вже сіло. Зараз швиденько сіємо, ще поки видно, трохи познімаю вам. Зараз починаємо сіяти. Будемо пробувати зараз нову сівалку. Все, пішов. Так, ось так все йде. Загортає все. Насіння ідеально, ніде не лишається зверху. Операція працює. Йде нормально. Так, ми повні не засипали тут, але вже трохи потрохи дівається. Ось таке освітлення від LED фарів у нас. Світять ідеально, все видно, як вдень білий. Так, доганяємо і скидаємо.
Ось так світить, як можете бачити. Все крутиться, все сипеться. Працює як має бути. Все сипеться. Зерно з боків теж помаленьку дівається. <laughs> Так, ідемо вже п'ятий раз. Сіє досить непогано. Все не забивається, вроді більш-менш вже нормально. Так, 7 мішків вже висіяли. Зараз насипаємо ще 3. По ідеї має хватити. Йде загрузочка. Ось стільки засипали. Ще 3 мішка кинули. І зараз будемо досівати. Так, ідемо ми вже останній раз. Ось така полосочка лишилася якраз на одну сівалочку. Насіння має вистачити, оскільки залишилось вже не так вже і багато. Зараз підгортаю, щоб все висівало, як має бути. Так, трішки нагортаємо. Начебто сіє добре. І там добре. Так тут сіється. Все як положено. Все. Поле засіяно. Так, друзі. Овес ми з Божою допомогою посіяли. Зараз ще їдемо, причіпляємося на борони і будемо боронувати. Оскільки на ранок передають 90% дощу, так що треба заборонувати, щоб була площа рівна. Ось такі от ще стоять на сівалочці габарити з одного боку і з другого теж ось. Світить все як має бути. Так що зараз їду додому, перечіпляюся і вперед. Звичайно, вночі нічого не видно, але робимо так, як виходить. Оскільки вдень був дощ, то не вийшло вдень посіятись, так що сіялись вночі. Так що все, погнав я додому. Так, чіпив я борони. Ось такі у нас є борони, це саморобні. Ширина захвату їх 7 метрів. Взяв також я насіння соняшника.
Сімечки, щоб не заснути, і вирушаю вперед. На поле.
Можна, мені кажуть, що не треба.
Що? Що?
Тягати буде.
А, подовжити? Зараз подовжу. Ось такі в нас борони. Вони йдуть 7 метрів. Ось так 1,5 метри. Розкладається і 4 метри іде рама і ще 1,5 метри розкладається. Так, ходжу я восьмою повишеною. Іде неважко, мотор не гріється. Ось так все ззаді виглядає. Земля ідеально рівна. Я покажу, як виглядає заборонована земля. Ось так після борін залишається. Насіння ніде не видно. Можна було не боронувати, але ми боронуємо для того, що коли може овес потім вилягти, щоб можна було його весь підняти і не було ніде кривизни. А так я хожу восьмою повишеною, нагрузки такої сильної нема. Трошки вночі не видно тих борін, як вони виглядають. Як буду закривати вологу, то обов'язково зніму відео, все детально, як покажу, як вони виглядають, як складаються, як розкладаються. Ось такий вже там виходить місяць. У нас вже 11:30, трішки вже пізно, так що продовжую я працювати, залишилося ще декілька разів пройти і все, і буде з овсом квітка. Так, всім ще раз привіт, у нас вже новий день, сонечко вже світить. Зранку пішов дощик, трошки землю змочив. Вчора я завершив боронувати десь без 10 12 і вже не знімав, оскільки зібралися і зразу поїхали додому. Так, сьогодні що? Виїхав на поле, зараз вам покажу, як вчора заборонувалося. І далі поїдемо готувати додому заказ. Там мене попросили нарізати цибулі на магазин і ще кропу. Так що це далі покажу, зараз показую, як заборонувалося, як посіялося. Ось так виглядає поле засіяне. Ось це боронами ходив вчора.
Зерна зверху практично ніде нема. Де, може, якісь були від трактора сліди, твердіше, може, де-не-де залишилось. Практично все зерно під низом. Боронували ми для того, щоб вирівняти трошки площу. Як я вчора вже казав, якщо може полягти, щоб можна було його підібрати і ніде не засувало землі. Ось так все виглядає це діло. Земля вже в моменті висихає і сонце гріє, як має бути. Думаю, тиждень-два і вже буде овес зверху. Так що зараз їдемо додому і показую вдома, що я роблю. Так, вже повиходив брат з сестрою. За школи їх забираю і вирушаємо додому. Поступив у мене заказ цибульки. Ось такої зеленої. Ось це 5 кг, 5 кг і пів кілограма. Ось такий заказ поступив і ще 700 грам заказали кроп. Так що зараз зібралися і веземо розвозити закази. Все, вирушаємо зараз там. Все, замовлення ми розвезли. Заїхав я ще в магазин, купив ось такі от дві LED-фари для розіграшу, так що в наступному відео вже розкажу умови розіграшу, так що хто ще не підписався, підписуйтесь. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. До нових відео, друзі. Всім пока.